Слава Ісусу Христу! Хор проспівав прекрасний псалом. Знаєте, є там такі слова: поки тут на землі, дай сили до неба дійти. Я думаю, що сьогодні, любі мої браття і сестри, ми на цьому місці. І я розумію, чи ми будемо зараз, через кілька хвилин, ми будемо приймати тіло і кров нашого Господа Ісуса Христа. Ми будемо згадувати ту ціну, яку Він заплатив за наші безсмертні душі. Нехай Бог благословить. Я буду звертатися до Божого Слова. Я розумію, що це слово, яким я буду звертатися, я вперше звертаюся до себе. До себе. Сьогодні це слово адресоване буде для церкви. Сьогодні це слово адресоване для вас, для тих, які вчора вступали в завіт з Богом. Нехай Бог благословить. Поки тут на землі, але дай сили нам до неба дійти. Але знаєте, сьогодні, якщо твій погляд в небо, якщо твоя душа рветься до неба, я хочу сьогодні, щоб ми сьогодні, знаєте, аналізували на цьому місці, побачили себе, щоб ми провірили себе. Хочеться, знаєте, щоб дійсно дійти до неба. Наші очі, вони мають підняти завжди бути в небо. Наша душа, вона має рватися туди в небо. Туди в небо. Тому що то є наше оприділення. Це наша дорога. Я звертаюся до Божого Слова, нехай Господь кожного із нас благословить на цьому місці. Я знаю, що Він любить. Я знаю, що Він дбає. Я знаю, що Він піклується. І все те, що сьогодні я і ти, ми є в Домі Божому. Все те, за те, що сьогодні ти своїми ногами переступив поріг дому молитви. Сьогодні подякуй Господу, що тобі Бог дав цю можливість. Підняв тебе з постелі. І сьогодні ти є в Домі Божому, Авва Отче. Сьогодні ти можеш сьогодні простягнути свою руку до хліба й до чаші. Я знаю людей, які хотіли би бути сьогодні серед нас, але вони не можуть бути сьогодні. Є свої причини, де, може, душа рветься бути, але вона не може бути. Але сьогодні ти подякуй Господу, що ти є сьогодні на цьому місці, Авва Отче. Це є милість, це є подарок від Господа. Я буду читати місця зі Слова Господнього, об'явлення святого Івана Богослова, 21 голова, 7 стішок. Переможець наслідить усе, і я буду Богом для нього, а він мені буде за сина. 3 голова, 21 стішок об'явлення Івана Богослова. Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, як і я переміг був, і з Отцем своїм сів на престолі Його. І третє місце. Перше соборне послання святого апостола Івана, 3 голова, перший стішок і трошки нижче. Подивіться, яку любов дав нам Отець, що ми були дітьми Божими і ними ми є. Світ нас не знає, тому що його не пізнав. Улюблені, ми тепер Божі діти, але ще не виявилось, що ми будемо. Та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до Нього, бо будемо бачити Його, як Він є. І кожен, хто має на Нього надію цю, очищає себе так же само, як чистий і Він. Переможець наслідує усе. Брати і сестри, сьогодні я і ти, ми щось наслідували. Чи ми розуміємо сьогодні, що я і ти ми наслідували? Чому я і ти ми є сьогодні на цьому місці? Знаєте, чому я прочитав це місце? Каже, подивіться, яку дав любов нам Отець, що ми були дітьми Божими, і ми ними є. Сьогодні, перше, я хочу сьогодні, щоб на цьому місці в цей час ти і я подивилися, що ти і я, ми є сьогодні діти Божі. Слава Ісусу Христу!
Сьогодні через Ісуса Христа ти получив сьогодні цей статус бути сином і дочкою Всевишнього Господа. Це наслідував сьогодні через Ісуса Христа це право бути в Домі Божому. І сьогодні Господь хоче, щоб ти і я ми звернулися і ми подивилися, що ми дійсно є тим, кого Господь нас оприділив. Ми наслідували це. Боже Слово каже, народ, який колись був не народ, не помилуваний, а сьогодні народ помилуваний, народ Божий, народ взятий уділ Божий. Це велике, це наслідство, яке дав Ісус Христос тобі і мені. І я хочу, щоб ми сьогодні, знаєте, це дуже важливо. Знаєте, щоб ми себе не принизили, але ми сьогодні розуміли, хто ти є. Тому що ми в боротьбі. І ми повинні знати наше оприділення, яке Господь оприділив. Сьогодні Ісус ввів тебе і мене в свою церкву, де Він сказав, що я побудую церкву свою, побудую церкву свою, де сили адові її що? Не одоліють. Сьогодні ти і є введений в Його церкву, в Його тіло. Він вів тебе найбільшу працю, яка є на землі, це служити живому Богу. І ми повинні сьогодні це бачити, любі мої брати і сестри. Ми повинні це цінити. Коли ти будеш це бачити і будеш це цінити, ти будеш розуміти, хто тебе тримає. Ти будеш розуміти, де Слово Боже каже, хто торкається вас, торкається зірця ока мого. Наскільки сьогодні Господь дав тобі це велике бути серед Божого народу, бути в числі церкви Ісуса Христа. Ми повинні це бачити. Нехай Бог благословить. Але, знаєте, бачити ще те, каже, подивіться, яку любов дав нам Отець. Чому ми прийняли цей статус? Чому ми є дітьми Божими? Чому ми сьогодні на цьому місці? Чому сьогодні твоя і моя рука буде торкатися тіла і крові нашого Господа Ісуса Христа? Чому ти маєш сьогодні це право? Я розуміючи, Найперше, що перед очима нашими завжди був Ісус Христос. Завжди було Його ім'я. Завжди ми могли бачити, якою ціною Він заплатив за твою мою безсмертну душу. Ми повинні бачити і цінити Голгофу, страждання, муки. Ми повинні розуміти, знаєте, що Ісус, Він йшов цією боротьбою зі мною. І де написано, як я читав це місце, каже Боже Слово, каже, переможцеві сісти я дам на моєму престолі зі мною, як і я переміг був, і з Отцем своїм сів на престолі Його. Ісус йшов дорогою перемоги. Він до кінця звершив цю перемогу. І ми розуміємо, остання ця битва. Ми вже сьогодні чули перед остатню цю битву там, в Гефсиманії, цю боротьбу. І на хресті він звершив перемогу. Сьогодні це вхід, ця перемога дана всім людям, які приймуть і приступлять до Ісуса Христа, Сина Божого. Знаєте, кожен із нас, ми розуміємо, як не просто яка боротьба була, коли Бог кликав кожного із нас. І ми знаємо, як не пускав нас ворог, коли треба було покаятися, вийти, знаєте, і прийняти Господа. Але слава Богу, що в цьому була перемога, і ви перемогли. Слава Богу, що був ще час, ви зробили правильне рішення в своєму житті, щоб віддати своє життя Господу. Ви це зробили, це є ваша перемога була в вашому житті. Скільки я знаю, кожен із нас, вона навіть гостро в них є, яка то була боротьба. Була боротьба особиста внутрі, чи я правильно роблю рішення, це правильні кроки роблю. А яка була зовнішня боротьба, а що буде, а як подивиться на мене рідні і близькі, а що буде? Але цю перемогу дав вам зробити Ісус Христос. Знаєте, цю другу перемогу сьогодні ви є тут. Ви перші будете, коли буде приходити час, ви будете торкатися. Ви знаєте, я розумію, чи навіть ця битва була до хрещення. І це не просто була битва. Але ви сьогодні тут. Це перемога Ісуса Христа, і це є перемога ваша. Алілуя!
Нагадалося одне свідчення. Знаєте, колись я чув, каже, як одна душа, одна сестричка, вона щиро покаялася. Прийняла Господа Ісуса Христа в своє серце. Знаєте, і рішила в своєму серці прийняти святе водне хрещення. Знаєте, і хотіла так. І чим ближче до водного хрещення, але вона мала чоловіка, який був жорстокий і дуже жорстокий, який поставив ультиматум в її житті. Коли ти підеш до хрещення, то я тобі зроблю смерть. Знаєте, і вже так близько-близько до хрещення, і той прийшов цей день, це хрещення. Чоловік знав, він її закрив в хаті, позабирав лахи. Знаєте, і коли, каже, вона відкрила вікно і чула, як там в річці співають сестри і брати, як церква готується до хрещення. Знаєте, вона вирішила, що знайшла, кинула на себе, вилізла через вікно і побігла до водоймища, щоб прийняти завіт, вступити в завіт з Господом. І коли стоячи в воді вже, стояв пастир, стояла вона і мала голосити, пастир слово, чи ти віруєш? Побачили всі на водоймищі, що біжить її чоловік, а сокира його в руці. І коли він так біг, церква завмерла, пастир став, вона стояла в воді. Коли чоловік забігає у воду з сокирою, вона піднімає руку в небо і зупиняє чоловіка. І каже до пастора. Перше до чоловіка звертається і каже: стій, ти ж встигнеш. До пастора звертає: пастор, давайте мені хрещення. Я вступаю в завіт з Господом своїм, який мене спас. Пастор дає хрещення. Чоловік стояв з піднятою сокирою, рука затремтіла. В той час він сокиру викидає і говорить до пастора: а тепер я хочу приймати хрещення. Це перемога, це боротьба, Авва Отче. Нехай Бог благословить сьогодні церкву, кожного із нас сьогодні на цьому, щоб Бог благословив і допоміг нам пройти свою дорогу, непросту дорогу, і бути переможцем. Чому я прочитав це місце? Нагадуючи, що Бог дав нам багато, велике зробив. Але каже, переможець наслідить усе. Це ще не все, любі мої.
Що Ісус приготував на небесах для вірних своїх, для церкви своєї. Боже Слово відкриває, що око людське не бачило, що на розум людині не приходило, це Бог приготував для своїх вірних, які збережуть вірність Ісусу Христу аж до смерті. Ми є всі в дорозі. Ми є всі в путі. Бог дав для нас. Бог зробив все. Бог церкві дав Духа Святого. Сьогодні моє звернення до вас, хто ще не хрещений Святим Духом. Ревнуйте у хрещенні. Утримайте, переживіть, що таке бути сповненим і бути ходженим, що таке молитися, що таке мати сполуку через Духа Святого з живим Богом. Нехай Бог благословить. Це є боротьба. Ми вступили в боротьбу і непросту боротьбу. Боже Слово каже, боротьба наша не проти тіла і крові, а проти духів злоби піднебесної. Я вже нагадував, каже, я побудую церкву свою, що сили адові не одоліють її. Але ще Ісус сказав, я даю владу вам наступати на всяку ворожу силу. Сьогодні, коли ворог буде атакувати, ми маємо сьогодні відбити ці атаки. Чим відбивав атаки Ісус Христос, коли Він вийшов з води? Дух повев його в пустиню, і там він був спокушений і випробуваний. Він говорив, написано, написано, Божим Словом. Наповняйтеся сьогодні Божим Словом, Божою силою. Тримайтеся Господа, йдіть за Господом. Знаєте, оце відбиття, оце коли ворог буде спокушувати, схоче перевести, як кажучи, таке своє русло, земні речі, щоб ви сьогодні, знаєте, не перевели свої очі на такі земні речі. Я розумію, чи живучи в тілі, ми всі, нам треба дбати про сім'ю, про дітей, піклуватися, заробляти. Але щоб серед тих земних речей найбільше та цінність, ваші очі були підняті в небо. Ви бачили ниви ті, які пополовіли, скільки праці духовної, скільки сьогодні сімей, скільки сьогодні душ є полонених. Ісус Христос, відбивши атаки, пройшовши цю пустиню, написано, Він вернувся з пустині в силі Святого Духа. Він казав, Дух Господній на мені, бо Він мене помазав.
Він мене помазав проповідувати Євангелію. Він мене помазав випустити на волю помучених, любі мої браття і сестри, розв'язати кайдани безбожності. От сьогодні твоя і моя роль. От чому сьогодні твоя і моя має бути перемога. Бог сьогодні дає церкві дав Духа Святого з дарами Його. Бог хоче сьогодні, щоб ми були в числі тих, які сьогодні виконують волю тут на землі, які сьогодні мають близькість з Ісусом Христом, чуючи Його голос, які сьогодні мають підняті очі, і вони, їхня ціль, їхня батьківщина на небесах, Авва Отче. Тут на землі я живу для того, я користуюся тим, що дає мені Господь. Але моя ціль – небо, ремено глорія, Дух Святий. Там моє серце, Авва Отче. Там мій Господь. І сьогодні це дорога, яку я і ти, ми маємо пройти. Різні будуть підходи. Знаєте, колись, коли на покаявся прийшов, зустрічали, бо ревність була. І казали мені, каже, та то теперка, то трошки. Ще така ревність тих спочатку, а вона скоро пройде. Я думав в серці, як вона має пройти. Любі мої браття і сестри, слава Богу, роки проходять, ревність не проходить. Чому? Тому що є мій Бог, який бачить серце, я лину до нього, я його люблю, любі мої брати і сестри. Я хочу ним жити, я посвятив своє життя йому. Я не хочу бути сьогодні двояко ходити, я не хочу бути в релігії, в обрядах, ремено глорія, Дух Святий. Мене чекає небо, мене чекає там мій Спаситель, який дорого заплатив за мою безсмертну душу і за вашу. Нехай Бог благословить. Переможець наслідує усе, чуєш? Ісус приготовив все для тебе. Сьогодні Він дав тобі все ці можливості. Але Боже Слово каже, щоби виявилося, ким ми будемо. Ми маємо бути подібні до Нього, нічого нечисте туди не війде. І Слово Боже каже, хто має надію на Нього, очищає себе так же само, як чистий і Він. Нехай вас Бог благословить разом і мене з вами, що ми сьогодні працювали на авторитет імені Ісуса Христа. Що ми сьогодні працювали і жертвували своє життя. Скільки Бог дав сьогодні тої сили, того здоров'я. Господи, дай мені працювати на царство Твоє. Знаєте, скільки Ісус робив чуд, ніхто так не робить, не може зробити, як робив Ісус.
Хворих, калік, сліпих, мертвих. Але тільки в одному місці написано, що ангели радіють за одну душу, яка кається. Алілуя! Найбільше чудо, найбільше, більша перемога – це є спасіння людської душі, Авва Отче. Нехай Бог благословить, а скільки рідних ще нас неспасенних, а скільки сьогодні ще дітей, а скільки сьогодні сусідів, а скільки поламаних судьбів. А Бог сьогодні каже, а я чекаю тебе. Я хочу, щоб ти був в моїх руках. Я хочу використати тебе, я хочу послати тебе в цей дім, в цю сім'ю, до цієї душі. Авва Отче, я хочу дати те, що дав тобі. Я хочу дати кожному. Нехай Господь благословить. Переможець наслідить усе. І переможцеві я дам сісти на моєму престолі. А Господу хай буде слава повіки. Амінь.